Дорогі наші друзі, доброго дня! Вас вітає Рівненська обласна бібліотека, і ми сьогодні будемо розмовляти про нову книгу у рамках проєкту про читання. Сьогодні говоритимемо про Теодозію Бриж, авторства відомої української рівненської письменниці Людмили Марчук. Нещодавно відбулася презентація цієї книги, я була присутня на ній і дізналася ж, звичайно, багато чого нового про цю особистість. Не можна сказати, що я не чула це прізвище. Звичайно, чула. У львівських колах, богемних колах це прізвище було страшенно модне. Це була така скульпторка, знайомством з якою пишалися, розповідали багато про неї. І, звичайно, є сенс вивчати цю постать. Однак в нашій обласній бібліотеці виявилося, що в нас лише дві книги присвячені цій великій постаті. Ось книга взагалі без ніяких опізнавальних знаків, чиє авторство невідомо, але достатньо добре поліграфічне виконання. Навіть не можу сказати, який рік виконання цієї книги. Ну, однак така загальна інформація про цю скульпторку є. І ось цьогорічна презентація також присвячена повністю цій особистості. Людмила Марчук виконала свою таку місію в цьому питанні. Так? Вона зробила досконалу історичну розвідку про цю постать. Теодозія Бриж, виявляється, що вона народилася у нас тут, в селі на Дубровиччині. Село називається Бережниця в 1929 році. В українській патріотичній родині батько був просвітянином, мама така трудівниця, яка виховувала дітей, було в сім'ї троє дівчаток. Теодозія була найстаршою дівчинкою. Вдома її називали Тодося, Тодося, дуже мило. Однак родина жила досить так скромно, знаєте, і, звичайно ж, не було таких можливостей. Я собі задаю часто питання, ну як проявлялася ця дівчинка у своєму таланті там, маленькою. Цікаво, чи їй подобалося ліпити, з чого вона ліпила свої перші скульптури. Відомо, що вчилася вона на відмінно, закінчила з червоною медаллю школу. І 1948 року вона виїхала до Львова вчитися на скульпторку в Академію мистецтв.
В селі говорили, що Тодоська поїхала ліпити горщики. Однак поступила вона відразу, з першого ж разу, і навчання її, звичайно, дуже так йшло, як тепер кажуть, так? І завершила вона інститут також червоним дипломом, і, здавалось би, всі можливості перед нею відкриті. Загалом Теодозія створила близько 200 робіт. 30 робіт були створені в натурі. До речі, хочу розповісти, що майстерня Теодозії Бриж, яка знаходиться по вулиці Мартовича у Львові, і досі користується таким, знаєте, центром зустрічей богеми львівської. Тепер там музей. Донедавна ще жив її чоловік Євген Безніско, також скульптор. І той альянс, який сімейний, родинний альянс, який був створений з цим художником, він був бездоганний. Вони розуміли одне одного з півслова, підтримували одне одного. Ну, я так зрозуміла, прочитавши книгу, що все-таки таким керівником в родині була Теодозія. В 50-х роках Теодозія разом з чоловіком отримує цю майстерню на вулиці Мартовича, де, зрештою, зустрічаються богема львівська, там перебували Ірина Вільде, Леопольд Левицький, Дмитро Павличко. Тут, до речі, пишуть, що в цій майстерні весілля відсвяткував Іван Драч, ювілей відсвяткував Богдан Ступка. Зупинялися в майстерні Іван Миколайчук, Алла Горська, Ліна Костенко. А дотепер відає цією майстернею музеєм Леся Безніско. Кажуть, що Теодозія була майстром не тільки в скульптурі, вона була хорошим істориком, вона відвідувала архіви, дізнавалася про історію України з книг, вичитувала якісь моменти цікаві, і вже в ній, в голові у неї створювалися такі образи і Данила Галицького, і Дрогобича, пам'ятник якому стоїть, власне, в місті Дрогобич, і інших історичних постатей. Вона мала такий свій особистий блокнот, де робила замальовки, пізніше з тих замальовок робила в пластиліні маленьку скульптурку і потім уже по можливості відтворювала в натурі цей образ. Я вже казала, що фінансові питання, звичайно, у Теодозії Бриж складалися дуже тяжко. І підробляла, я так думаю, чому на Личаківському цвинтарі в неї стільки багато робіт. Ну, всі такі знакові роботи на цьому історичному місці створені її рукою. Тому що, очевидно, це була якась робота більш-менш платна, і можна було з того жити. До речі, квартиру власну вона отримала лише за 3 роки до своєї смерті.
Абсолютно невдячна історія, правда? Друзі, її не стало 1999 року. Чоловік Євген Безніско прожив до 2015 року. Ще в такий часовий період між цими датами не стало її одного з синів Теодозії Бриж. Тепер продовжує цю історію єдиний син, який є, не дуже такий, знаєте, не дуже відкритий для журналістів, для істориків, для дослідників. Я вам хочу прочитати уривок, який мені здався вартий уваги вашої. Послухайте, будь ласка. Перший успіх. Данило Галицький. У 1954 році Теодозія Бриж закінчувала інститут. Її дипломна робота «У повен зріст. Король Волині і Галичини, засновник Львова Данило Галицький». Такий вибір теми на той час можна назвати сміливим. Не стало тирана Сталіна, але створена і вишколена ним система внутрішнього терору була міцна і не дрімала. Коли Бриж була студенткою, на початку 50-х художники і музейні працівники, живучи в постійному очікуванні нових арештів і гонінь, обговорювали тему присутності у своїй творчості історичної тематики. У 1951 році в газеті «Правда», що була на той час центральним рупором комуністичної ідеології і вищого партноменклатурного керівництва, була опублікована стаття, що пропагують львівські музеї. Де різкій критиці піддані такі установи, як Історичний музей та Картинна галерея. Історичний музей ганьбили за те, що зайво возвеличує князів, вельмож, султанів, козацьких полковників, єпископів. А у залах Львівської картинної галереї, тепер Львівська національна галерея мистецтв імені Бориса Возницького, відображені польські буржуазні історичні концепції. Натомість історична роль Росії буцімто зумисно применшується. Ця стаття була першим дзвіночком, і у 1952-му комуністичною владою було скоєно нечуваний злочин – спалено доробок бойчукістів, який зберігався у так званому спецфонді. Невдовзі арештовано та вислано до виправно-трудових таборів кількох мистецтвознавців із Львівської галереї. І попри усі ці події, Теодозія Бриж обрала собі темою дипломної роботи таку знакову постать української історії, як Данило Галицький. А керував роботою талановитої випускниці фанатично відданий мистецтву Іван Севера.
Робота Бриж мала успіх, була оцінена найвищою оцінкою і додала молодій скульпторці авторитету у художньому середовищі. Дипломна робота Теодозії Бриж Данило Галицький була виконана відповідно до вироблених у той час критеріїв і поглядів на мистецтво скульптури. Напише згодом про цю скульптуру мистецтвознавець Богдан Горень. Скрупульозно, фотографічно точно викінчення деталей одягу князя явно бере верх над силою його внутрішнього життя. Але навіть у цій роботі відчувається талант скульптора, здатного вирішувати складні монументальні задуми. І з думкою Гореня, що зовнішні деталі образу превалюють над емоційним станом, можна не погодитися, бо наповненість образу князя-державника в його суворій, мудрій задумі, його шляхетній і гордій поставі, безперечно, у ньому прочитується. У скульптурі вражає внутрішня могуть, вона хвилює, будить почуття. Друзі, я вас запрошую до прочитання, дізнавайтеся, досліджуйте, розвивайтеся. До наступних зустрічей, друзі. Теодозія Бриж чекає вас в бібліотеці.